В неділю 9 вересня 2012 року кандидат на народного депутата до Верховної Ради від партії Наталії Королевської «Україна вперед» Ігор Герчук організував збір підписів перед церквою святого Йосафата, святого Димитрія, Воскресіння та біля інших церков Львова. Возьняк і церковники дали йому на це благословення. Підло використали колосальні брехні, які на замовлення церковників опублікував «Експрес». На агітаційній будці є напис, яким самі себе звинувачують у злочині релігійної ворожнечі «Геть догналів». По суті, йдеться про розпалювання релігійної ненависті щодо релігійної меншини, якою є УПГКЦ. Герчук роздає агітаційні листівки зі своєю фотографією і при цьому чинить декілька кримінальних злочинів. Невинних правовірних католиків брехливо звинувачує в ритуальному вбивстві, у викраданні дітей, у крадежі храмів, безпідставно називає їх білим братством, чорним братством, чорною чумою, сектою з психотропними речовинами та гіпнозом. Йдеться про кількакратний кримінальний злочин відповідно до статті 35 Конституції України та статті 161 Кримінального кодексу України. Протягом цілого тижня проводив свою злочинну акцію перед Сільпо в районі вулиця Топольна. Проти цієї акції протестували мирною маніфестацією монахині та віруючі УПГКЦ. Акцію Герчука підтримує так звана ініціативна група УГКЦ. Серед її членів є також депутат міської ради. Вона була створена Возняком з метою ліквідації вірних УПГКЦ та щоб вигнати їх з каплиці на вулиці Плуговій, 6, яка є приватною власністю сестер. В ліквідації УПГКЦ простежуються спільні інтереси Возняка і Герчука. Герчук обіцяв, що за 50 тисяч підписів вкраде вірним каплицю на вулиці Плуговій, яка є приватною власністю сестер. Тут йдеться про злочинну дискримінацію та злочинне розпалювання релігійної ненависті. В храмах УГКЦ, церкві Йосафата та інших вірних заохочують, щоб масово підписували та ініціювали інших громадян району давати свої підписи з метою ліквідації правовірних католиків, яких з ненавистю називають небезпечною сектою.
Злочинна акція продовжувалась і в неділю, 16 вересня 2012 року перед церквою святого Йосафата. На будці Герчука розмістили напис «Геть догналів». В рамках релігійної рівності і наші вірні могли б робити акції по збору підписів «Геть гузарів, геть возняків». Однак нічого подібного правовірні ніколи не чинили. Мирними маніфестаціями просять дозволу на почергове користування єдиним храмом у Львові, але і в цьому їм відмовляють. Злочинна маніпуляція цілої герчукової акції полягає в тому, щоб обманені люди дали свої підписи, які служать подвійній меті. З одного боку, це є публічна акція з метою ліквідації невинних віруючих, а з другого боку, підписи послужать проти президента. Ініціативна група УГКЦ надіслала відкритого листа президенту з 400 підписами з метою ліквідації свого конкурента УПГКЦ і проханням про депортацію патріарха Іллі. Подані ними аргументи є горою брехні та обману і плодом релігійної ненависті. До того ж, цією петицією, надісланою до ПАРЄ, мають намір підкопати авторитет президента. Ціла ця акція Возняка та УГКЦ з їх ініціативною групою та з аферистом Герчуком є брехнею і карним вчинком. Рішуче протестуємо проти цієї злочинної діяльності Возняка і Герчука. Підписи цієї підлої акції в жодному разі не можна вважати голосом громадськості, бо ці підписи є плодом релігійної ворожнечі, до якої священнослужителі заохочують в церквах УГКЦ.